Vallabha Kunja Bihari.
Jaya Gopi Jana Vallabha Girivaradhari.
Jaya Gopi Jana Vallabha Girivaradhari.
Jaya Jana
Так, я сюди дійшов.
Girivaradhari.
Gopi Jana Vallabha
Girivaradhari. Yashodanandana Vraja Janaranjana.
Yashodanandana Vraja Janaranjana.
Yamunatira Vanachari.
Yamunatira Vanachari.
Є?
Є.
Так. Ом намо Бхагавате Васудевая.
Ом намо Бхагавате Васудевая.
Ом намо Бхагавате Васудевая.
Ом намо Бхагавате Васудевая.
Бхагавате Васудевая.
Ом намо Бхагавате Васудевая.
Ом Агьянатимирандасya Гьянанджана Шалакая Чакшурунмилитам Йена Тасмай Шри Гураве Намах. Шри Чайтанья Манобиштам Стапитам Йена Бхутале Своям Рупа Кадамаям Дадати Свападантикам Ванчакалпатарубхьяща Крипа Синдхубхья Эва Ча Патитанам Паванебхьо Вайшнавебхьо Намо Намах. Джай Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитянанда Шри Адвайта Гададхар Шривасади Гаура Бхакта Вринда. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Намо Вишну Падая Кришна Приштая Бхутале Шримате Бхактиведанта Свами Ити Намине. Намасте Сарасвати Деве Гауравани Прачарине Нирвишеша Шуньявади Пашчатья Дешатарине. Харе Кришна, дорогі віддані, продовжуємо читати Шримад Бхагавата Пурану. Сьогодні у нас друга пісня, глава 4, називається «Творення», текст 7. Ятха гопаяти вібхур.
Гопаяти вібхур.
Ятха сам'ячхате пунах.
Ятха сам'ячхате пунах.
Ям ям шактим упашритя.
Ям ям шактим упашритя.
Пурушактих парах пуман.
Пурушактих парах пуман.
Атманам кридаян кридан.
Атманам кридаян кридан.
Кароті вікароті ча.
Кароті вікароті ча.
Прошу ще.
Ям Ятха гопаяті вібхур.
Ятха гопаяті вібхур.
Ятха сам'ячхате пуна.
Ятха сам'ячхате пуна.
Ям ям шактім упашритя.
Ям ям шактім упашритя.
Пурушактіх парах пуман.
Пурушактіх парах пуман.
Атманам кридаян кридан.
Атманам кридаян кридан.
Кароті вікароті ча.
Кароті вікароті ча. Матаджі.
Ятха гопаяті вібхур.
Ятха гопаяті вібхур.
Ятха сам'ячхате пуна.
Ятха сам'ячхате пуна.
Ям ям шактім упашритя.
Ям ям шактім упашритя.
Пурушактіх парах пуман.
Пурушактіх парах пуман.
Атманам кридаян кридан.
Атманам кридаян кридан.
Кароті вікароті ча.
Кароті вікароті ча.
Ятха гопаяті вібхур.
Ятха гопаяті вібхур.
Ятха сам'ячхате пуна.
Ятха сам'ячхате пуна.
Ям ям шактім упашритя.
Ям ям шактім упашритя.
Пурушактіх парах пуман.
Пурушактіх парах пуман.
Атманам кридаян кридан.
Атманам кридаян кридан.
Кароті вікароті ча.
Кароті вікароті ча. Послівний переклад. Ятха.
Ятха.
Як.
Як.
Гопаяті. Там правильно буде гопаяті.
Гопаяті.
Підтримує.
Підтримує.
Вібгух.
Вібгух.
Великий.
Великий.
Ятха.
Ятха.
Як.
Як.
Сам'ячхате.
Сам'ячхате.
Згортає.
Гортає.
Пунах.
Пуна.
Знову. Ям-ям.
Ням-ням.
Як.
Як.
Шактім.
Шакті.
Енергії.
Енергії.
Упашритям.
Упашритя.
Застосовуючи.
Застосовуючи.
Пурушактіх.
Пурушакті.
Всемогутній.
Всемогутній.
Парах.
Парах.
Всевишній.
Всевишній.
Пуман.
Пуман.
Бог особа.
Бог особа.
Атман. Атманам.
Атманам.
Повне поширення. Кридаян.
Кридаян.
Використовуючи їх.
Використовуючи.
Крідан.
Крідан.
А також діючи особисто.
А також діючи Кароті.
Кароті. Створює.
Створює.
Вікароті.
Вікароті.
І спонукає до дії.
І спонукає до дії.
Ча.
Ча.
Також.
Також.
Переклад та пояснення його божественної милості Абхая Чаранаравінди Бхактиведанти Свамі Шріли Прабхупади, ачар'ї засновника ISKCON та BBT, Шріла Прабхупада кі джай.
Джай.
Будь ласкавий, поясни, як всемогутній Верховний Господь, застосовуючи свої різноманітні енергії та численні поширення, підтримує, а тоді знову згортає проявлений світ, немов граючи.
Пояснення. В Катха Упанішаді 2.2.13 Верховного Господа називають головною вічною істотою з-поміж усіх інших вічних живих істот індивідуумів. Нітя Нітянам Четанаш Четанан. І єдиним Верховним Господом, що підтримує незліченні <clears throat> індивідуальні створіння. Еко Бахунам Йовідадгаті Каман. Отож, всемогутній Верховний Господь забезпечує існування усіх живих істот, як зумовлених, так і звільнених. Він підтримує їх за допомогою різних поширень своєї особи та трьох головних енергій – внутрішньої, зовнішньої та межової. Живі істоти належать до його межової енергії, і деяким із них, що заслуговують на Господню довіру, Брамі, Марічі та інші, він доручає творити, надихаючи їх на кожен акт творіння. Тене Брама Хрида. Зовнішню енергію Маю він запліднює дживами, зумовленими душами. <clears throat> Незумовлена межова енергія діє в духовному царстві, де Господь у своїх різних довершених поширеннях має з живими істотами різноманітні трансцендентні стосунки, що проявляються в духовному світі. Таким чином, єдиний Верховний Бог Особа проявляє себе в багатьох, Бахусям. Усе розмаїття перебуває в ньому, і він перебуває в усьому розмаїтті, хоча водночас він відмінний від усього. Отакою є надзвичайна містична могутність Господа, завдяки його незбагненним енергіям, усе єдине з ним і водночас відмінне від нього, Ачинтя Бгеда Абгеда Татва. Кінець пояснення. Ще раз текст. Будь ласкавий, поясни, як всемогутній Верховний Господь, застосовуючи свої різноманітні енергії та численні поширення, підтримує, а тоді знову згортає проявлений світ, немов граючи. Що там, пане Камило?
Може попросити Парашурама Прабху, щоб він лекцію прочитав. Він, в принципі, не проти. Ви можете там. Ви почали вже, він просто розкаже.
Да, звичайно, просто я ж не знав.
Нормально? Нормально?
Давайте.
Да?
А вже попросили?
Він, в принципі.
Ну, не против, ничего страшного.
Будемо давати?
Ну.
Все тоді. Тільки треба англійський варіант.
Матаджі, ви зможете переводити?
А Прабху знаєте?
Ні, ні.
Ти чого не знаю? Ви ж.
Ну, я, может, не так уж хорошо переведу. Что там я имею в виду, что
По англійськи.
Ну, Матажі не зможете. Ви ж переводили, я ж.
Ну, вдвоем тогда как-то.
Ну, будем, да, что-нибудь. Ну, да, а что, надо будет просто что-то рассказала, что
Хорошо.
Парашурама Прабху кі джай.
Я.
Да.
Треба англійську якусь.
А там есть английская? Там пишите.
можно, да, это какой два.
Друга пісня. Ну, якщо що, можна тоді в електронному варіанті.
Просто читать.
Знов з нами.
Це ми будемо
М?
Погнали.
лекції, чи так.
Ні.
Да.
Так ну, це можна.
А какой стих? 2,
Так, chapter 4.
Стих 247.
2, 4, 7.
Sorry, Prabhu, I disturbed your class. <laughs> I can just speak something.
Ну, да, просто что-то.
Спонтанно, так?
Ну,
Ну, на всякий випадок.
I just...
Ну, да, он просто хочет что-то рассказать, как бы,
2, 4, 7.
Він каже, що він може щось розказувати.
что-то не ну, не по тексту.
Так.
текст где Господа.
Ну, хорошо,
It's okay. Давай, давай.
Да.
Давай, давай.
<laughs>
2, 4.
2, 4, 7.
I don't need book. Don't need book. Is we're reading creation. Okay.
7, this text.
Okay, I'll just read it. <clears throat> You sing a little bit. Yeah?
Yeah.
Oh, look, give us a drum, will you?
Перекладай.
Or you can play drum.
Да.
Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopijana Vallabha Girivardhari.
Його ім'я там Парашурама Прабху. Учень Прабхупади.